Друзі, доброго дня! Знімаю це відео, відеодоказ для служб, які займаються з незаконними вирубками дерев. А саме я сьогодні ми маємо 30.04.23 року. Сьогодні я приїхав в колишній Турківський район, зараз це є Самбірський район, між селами Гусна і селом Либохорою. Позвонили до мене люди з даних сіл і повідомили мені, що, ну, більше з Либохори, що тут в зимі провелася масштабна вирубка, незаконна вирубка дерев. Значить, зараз це відео я знімаю для служби територіального управління ДБ, Державне бюро розслідувань міста Львова, в зв'язку з тим, що тут зв'язані і поліцейські з тою вирубкою, і лісничі. Це місце, це є Турківський ДЛГП «Галсільліс», де я знаходжуся. Зараз я знімаю кожного пенька геолокацію, фотографую і буду додавати до заяви про злочин. Це є урочище Припір. Ще хочу сказати, що секунду. Пеньки мають діаметром від 30 до 50 сантиметрів. Тих пеньків сьогодні я вже нарахував, і їх тут є 50-100. Ну, ми зараз іще ходимо, тобто до 100 пеньків. Тут є приблизно вирубано до 200 кубів, в середньому 200 кубів. І це рубалося в зимі. Ми не могли сюди скорше приїхати в зв'язку з тим, що тут був, ой, перепрошую, тут був сніг. І зараз ми це фіксуємо і подаємо заяву про злочин. Так що, друзі, далі буде. Це є один з пеньків, зрізаний 2022 кінець, десь грудень і 23 січень. Тобто грудень-січень вирубався тут ліс. І це один з пеньків. Все, далі я роблю фотографії і геолокацію кожного пенька. А це, щоб ви бачили, отут, оця ділянка, Припір, урочище, вона тягнеться, вирубка була 50 метрів ширини, і туди вниз десь кілометр півтора. Щоб ви розуміли, нагаратили оті всі дерева. Все, друзі.